Нагадую, ви дивитесь спеціальний випуск новин, присвячений черговим місцевим виборам в Україні. Завершальний та водночас дуже відповідальний етап роботи дільничної виборчої комісії – це транспортування виборчих документів. Дільнична виборча комісія повинна забезпечити транспортування протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці з кожних місцевих виборів до відповідних територіальних виборчих комісій. Давайте подивимось, як ця процедура виглядає з точки зору закону про місцеві вибори.
Підрахунок голосів завершено, відповідні протоколи складено і запаковано. Тепер дільнична виборча комісія повинна прийняти рішення про транспортування виборчих документів до територіальних виборчих комісій. Транспортування за рішенням комісії здійснюють голова або заступник голови та два члени ДВК, які є представниками різних суб'єктів подання. При транспортуванні документів членів ДВК супроводжують працівники органів внутрішніх справ, а у разі необхідності за зверненням ЦВК співробітники СБУ. ДВК виборчої дільниці, утвореної на території села, селища, що входить до складу району, доставляє до районної виборчої комісії протокол про підрахунок голосів на дільниці з виборів депутатів обласної ради, до сільської селищної виборчої комісії протоколи про підрахунок голосів з виборів депутатів районної ради, відповідно сільського селищного голови, депутатів відповідно сільської селищної ради. ДВК виборчої дільниці, утвореної на території міста районного значення, що входить до складу району, доставляє до районної виборчої комісії протокол про підрахунок голосів з виборів депутатів обласної ради, до міської виборчої комісії протоколи про підрахунок голосів з виборів депутатів районної ради, депутатів міської ради, міського голови. ДВК виборчої дільниці, утвореної на території міста обласного значення без районного поділу та або до складу якого не входить інше село, селище, місто, а також ДВК виборчої дільниці, утвореної на території такого самого міста, до складу якого входить село, селище, місто, доставляє до міської виборчої комісії протоколи про підрахунок голосів з виборів депутатів обласної ради, депутатів міської ради, відповідно міського голови. ДВК виборчої дільниці, утвореної на території району у місті, де утворюються районні у місті ради, доставляє до міської виборчої комісії протокол про підрахунок голосів з виборів депутатів обласної ради, до районної в місті виборчої комісії протоколи про підрахунок голосів з виборів депутатів міської ради, міського голови, депутатів районної в місті ради. А якщо районні в місті ради не утворюються, то до районної в місті виборчої комісії транспортуються лише протоколи про підрахунок голосів з виборів депутатів міської ради та міського голови.
ДВК виборчої дільниці, утвореної на території села, селища, що входить до складу міста, доставляє до міської виборчої комісії протокол про підрахунок голосів з виборів депутатів обласної ради, до сільської, селищної виборчої комісії протоколи про підрахунок голосів з виборів депутатів міської ради, міського голови, сільського, селищного голови, депутатів сільської, селищної ради. ДВК виборчої дільниці, утвореної на території міста, що входить до складу іншого міста, доставляє до міської виборчої комісії протокол про підрахунок голосів з виборів депутатів обласної ради, до міської виборчої комісії міста, що входить до складу іншого міста, протоколи про підрахунок голосів з виборів депутатів міської ради міста, до складу якого входить відповідне місто, міського голови міста, до складу якого входить відповідне місто, депутатів міської ради міста, що входить до складу відповідного міста, міського голови міста, що входить до складу відповідного міста. Під час транспортування забороняється розпечатувати пакети з бюлетенями та іншою виборчою документацією. Секретар ДВК, інші члени комісії, які не беруть участь у транспортуванні, залишаються у приміщенні виборчої комісії до отримання повідомлення про прийняття територіальною виборчою комісією протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці. Під час транспортування виборчої документації печатка дільничної комісії має зберігатися у сейфі у приміщенні відповідної виборчої комісії.
Тільки після прийняття протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці територіальними виборчими комісіями члени ДВК можуть розходитись. Їхня відповідальна робота на цьому вважається завершеною. Завершується і наша програма. Сподіваюся, ми дали вам максимум корисної інформації про місцеві вибори в Україні. До побачення!